Золото, пістолети, автомат Калашникова, елітні автівки і пакети буквально набиті грошима. Усі ці атрибути умовного наркобарона чи мафіозі знайшли в депутата Рівненської облради Віталія Суховича.
Фігурант до лютого 2023 року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі ДП «Ліси України».
Віталія вже затримали. При обшуках у нього знайшли більше 4 мільйонів доларів готівкою у різній валюті, 4 земельні ділянки в Рівному. Ну і, звичайно ж, який депутат облради ще й за сумісництвом заступник директора Поліського регіонального офісу лісів України без власного елітного автопарку Audi Q8, Mercedes-Benz GLE та BMW X5.
Наразі обшуки тривають. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скеровано лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї.
Ви знаєте, мені вже й цікаво, яку ж заставу призначать цьому депутату мафіозі. Пишіть свої припущення у коментарях. Чому цікаво? Бо учора стало відомо про те, що заставу внесли за екс-голову Держспецзв'язку Щиголя та нардепа Одарченко. Застава за Щиголя 25 мільйонів гривень, за Одарченка 15. Нагадаю, що у Щиголя виявили криптогаманець, на якому той зберігав майже 1,5 мільйони доларів. За даними слідства, за 2020-2022 рік він вкрав 62 мільйони гривень, а вийшов під заставу у 25. Нардеп від фракції «Слуга народу» Одарченко, в свою чергу, хотів біткоїнами підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури, а також пропонував віддати Донбас і Крим Росії. На цьому все. Не забувайте про лайки і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.